І хочеться все ж таки ложечку чавуна.
Вам наберете, вуса сгорять.
Угу. Ну, наберу. Нічого, відростуть.
Чтобы туда посмотреть, нужен вот такой специальный инструмент, который есть только у доменщика. Как рыбак рыбака видит издалека, доменщика видит и определяет по наличию этого инструмента.
Вони ходять, пересуваються колом з коробками. Можу я теж зібрати?
Починаємо ми з солі.
Якщо хтось з вас отримав цей подарунок, підпишіться на наш канал, тому що ми теж зі свого боку робимо все, аби розвивати українське. Це одно з найстаріших виробництв в Україні. У 2023-му йому виповниться 90 років. Справжній дідусь. І весь цей час тут не згасав вогонь. Ходімо зі мною. Дивіться. Це йде чавун, з якого виробляють ту саму українську сталь. Виробництво тут зупинялося двічі за всю історію під час Другої світової війни і після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Піч майже зупинили. Ну як зупинили? Тут треба бути точним у своїх висловлюваннях. Як кажуть фахівці, перевели в гарячу консервацію. Тліло тільки вугілля. І все це тривало 33 дні. Ви навіть не уявляєте, на цьому мостику температура 400 градусів. Я маю якомога швидше його зараз перетнути і не підсковзнутися. Це вкрай важливо. Важко навіть уявити, що переживали тоді в той момент, коли виробництво було законсервовано, в гарячу стадію переведено, що відчували і металурги, і всі ті, хто тут працюють і віддають свою працю, свої сили і свою душу задля нашої перемоги, перемоги України. Пане Сергію, ну це ж ваш рідний дім, можна сказати, тому що, наскільки я знаю, ви пройшли всі стадії цього виробництва. З маленької, найменшої посади до посади керівника цього виробництва, цього цеху, так?
Так.
Скажіть ось ці моменти, коли дійсно було прийнято рішення щодо гарячої консервації, як ви особисто це пережили?
Было ощущение, как будто жизнь остановилась. Неизвестность дальнейшего развития и как бы все остановки печи проходят не бесследно для печей. Мы это очень сильно переживали, каждый день считали, буквально там часы, ждали задувки скорейшей.
Частина ваших працівників, вона пішла на передову.
А інша частина залишилася тут, на сталевому фронті Ріната Ахметова. А як зараз, який у вас зараз настрій тут серед працівників? Що ви собі кажете, як ви себе одне одного підтримуєте?
У нас огромное желание работать, это во-первых. Во-вторых, мы понимаем, что мы своим трудом приносим как бы и пользу и государству, платя налоги, производя продукцию, металл, который сейчас востребован. Ну и как бы люди заняты и понимают свою серьезность нахождения здесь и своего трудового вклада в нашу скорейшую победу.
Кажуть, що металурги – це люди з палкими серцями, холодним розумом і сталевою витримкою. Це так?
Обов'язково, тільки так.
Що зараз вас надихає? Вас усіх і вас особисто?
Но мы понимаем, как нашим ребятам тяжело там на передовой. И мы как бы стараемся не отставать от них и всеми усилиями помочь им там.
І хочеться все ж таки ложечку чавуна.
Вам?
Угу.
Ну, вы же видели, он набирал ложечку чугуна.
Ну і що?
Наберете, вуса сгорять.
Ну, наберу. Нічого, відростуть. Ой, блін, почекайте. Це не так просто. Ану.
Ваши ботинки уже горят.
Ага.
Подогнет, чтобы можно было лучше черпать. Отходи.
Це вже друга спроба. Достатньо чи долити?
Не надо.
Давайте долю. А вдруге вже краще.
Виливайте. Все.
Бачите? Вийшло.
Вийшло.
Вийшло. Все буде Україна, а?
Бывших доменщиков не бывает, вы теперь доменщик.
Вуси не закрутилися, але ви знаєте, ну дійсно там так спекотно, такий жар.
1500 градусів.
1500 градусів. Ну це круто. Ні, ну ви знаєте, коли з другої спроби я коли доливав, це у мене більш точніше вийшло і більш спокійніше, ну тому що я вперше це робив.
А друга б смена у вас була, так вообще ще б гарно получалося.
Ну так.
Ви вже б і випуск відкривали.
Та чекайте у відділі кадрів. <laughs> Пане Сергію, а ось це що таке?
Это воздушный прибор и гляделка для контроля работы воздушного прибора. Чтобы туда посмотреть, нужен вот такой специальный инструмент, который есть только у доменщика. Как рыбак рыбака видит издалека, так доменщик доменщика видит и определяет по наличию этого инструмента.
Тобто за його допомогою можна подивитися, що там коїться.
Так, можна подивитися.
А ну, дозволите?
Будь ласка.
Ну, я вам можу сказати, на превеликий жаль, шановні наші глядачі, оптика це не бере, і ви, на превеликий жаль, не побачите того, що я побачив, але там все, знаєте, таке, ну, вариться, як це називається?
Там мы видим движение кокса.
Там бурхлива атмосфера, можна сказати. Рух саме коксу, саме так. Це дуже круто. Це вражає, це просто вражає. Ви чуєте? Це сигнал повітряної тривоги. Можливо, його зараз заглушає цей апарат, я не знаю, як він називається, але ви не можете не помітити, що все спустошило, люди в бомбосховищах. Довантажується гуманітарна допомога. До правил безпеки тут дотримуються дуже ретельно і щільно. Давайте теж перечекаємо тривогу саме в бомбосховище. Тут декілька бомбосховищ. Ми дійшли до цього. Але ще не де люди. Поки я вам заспіваю. Ой, у лузі червона калина. Ну, коротше кажучи, ніколи не треба ризикувати, нехтувати сигналами повітряної тривоги. Я єдине, що тут помітив, що ніколи не припиняється виробництво саме там, де чавун виробляють, початкову стадію виробки сталі. А так скрізь зупиняється все. Не знаю, скільки вона буде тривати. Нічого. Обов'язково витримаємо, перезимуємо і вистоїмо.
Разом з фізичним теплом металурги роблять все, щоб ділитися і своїм душевним теплом, збираючи щодня ось такі пакунки гуманітарної допомоги. Давайте ж зараз подивимось, що саме в тих пакунках. Ярославе, саме ось тут збирається та гуманітарна допомога.
Так, тут ми організували деякий конвеєр, де збираємо ці продуктові пакунки.
То я теж так спостерігаю, що люди, вони ходять, пересуваються колом з коробками.
Так, це найшвидший спосіб зібрати якомога більше цих наборів.
Можу я теж зібрати?
Так, давайте попробуємо.
А ну, давайте. Дякую вам. Так.
Ходімо на лінію збирати. Починаємо ми з солі.
Сіль і крупа.
Крупа одразу. Це одні хлопці накидають. Цукор,
Цукор. Ага, дякую. Борошно.
тушковане м'ясо з паштетом, макаронні вироби,
Так. Ага.
консервована квасоля, печиво та дитячий подарунок на Новий рік.
Так. Так. І дитячий подаруночок?
Так, ну свято ж.
Так, а ну ходімо туди. Там можна трохи так влаштуватися поки що.
Так, звичайно.
Ми вже зрозуміли, що доволі такий приємний набор продуктів. І дитячий подаруночок, слава тобі, Господи, є, тим більше новорічні свята.
Новорічні свята, діти не повинні страждати <laughs> через агресію.
Саме так. І листівочка від фонду Ріната Ахметова.
Так, в цій...
І музею «Голоси мирних», до речі, де зберігається вже понад 50 тисяч історій українців, постраждалих від війни.
Так.
Скажіть, будь ласка, Ярославе, а скільки вже таких пакунків зібрано?
Такі пакунки вже більше 200 тисяч зібрано.
Ага. І скільки триває вже ця акція?
Ця акція триває з початку повномасштабної агресії, з березня місяця ми працюємо тут, тобто майже 10 місяців.
Все у вас тут, так, знаєте, так організовано. Ви дійсно зауважили, що це наче конвейер такий. Це правда, що коли були часи і виробництво було припинено, переведено в режим гарячої консервації, Працівники стали волонтерами і збирали ці пакуночки.
Так, люди були виведені в простій, бо обладнання було в режимі гарячого консервування, та люди не могли сидіти просто вдома, вони повинні були зробити якийсь свій внесок. Вони хотіли цього зробити свій внесок в протидію агресії, та вони вийшли волонтерами та допомагають це на волонтерській основі збирати ці пакунки.
Супер. Ось, ви знаєте, підмиває мене підписати цю листівочку від всієї команди програми «Говорить Суханов». Може, дійсно людина, до якої надійде цей подарунок від Ріната Ахметова, подивиться цю листівочку і підпишеться на наш канал. Це було б... У вас є ручка?
Да, звичайно.
А ну давайте. Тримайте. Якщо хтось з вас отримав цей подарунок, підпишіться на наш канал, тому що ми теж зі свого боку робимо все, аби розвивати українське, у даному нашому випадку український YouTube. І підтримувати, звісно, Україну і українську. Нашу солов'їну. Це як? Ага.
Запакуємо.
Так. Ну, з Богом. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Європейська, незалежна і вільна. Тільки так. І ніяк інакше. Дякую вам щиро. Спасибі. Ну все.